Привіт усім! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу разом з вами заповнити новий розворот на тиждень у своєму щоденнику. Сподіваюсь, вам сподобається це відео. Давайте розпочнемо! І так, ми з вами закінчили декорувати сторінки скотчем. І тепер давайте заповнимо тиждень. Так. Спочатку я відмічу усі дати. Звісно, виділю місце для списку To Do. Вперед. Буде зручніше. Я не заповняю свій щоденник повністю на англійській, але хоча б дні тижня, я думаю, можна написати для маленького тренування. Ось так у нас вийшло. По-моєму, цей декоративний скотч надає просто сторінкам такого святкового настрою. І плюс лютий — це вже останній місяць зими, так що я думаю, що сніжинки зовсім не пошкодять. Так, і давайте вже почнемо планування. Як я планую свій тиждень? Я вже показувала, що в мене в щоденнику є розділ з моїми дедлайнами. Тобто, до якого числа мені потрібно виконати якусь дію, щось вивчити. Переважно все зв'язане з навчанням. І ось бачите, у мене вже два плюсика стоїть. <laughs> Я встигла.
Так, і щоб розпланувати свій тиждень, потрібно, я звертаюся до цього аркушу, до цієї сторіночки і дивлюся, які дедлайни у мене на цьому тижні і що мені потрібно зробити. І так, самий перший це 8 числа. 8 числа це середа. Я, мабуть, запишу тоді на сьогодні англійську. Виходить, що якщо я сьогодні виконую це завдання, я встигну до свого дедлайну. І так, в принципі, продовжуємо. Ось ми з вами і заповнили мій тиждень. Спочатку я записую тільки головні аспекти свого життя, головні справи, пов'язані з ними, які у мене записані в дедлайнах. Потім вже по тому, як тиждень іде, вже справи додаються на кожен день, відповідно. І деякі неважливі справи, а по такі повсякденні я записую ось такий свій блокнотик, який я показувала у своїх покупках. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Па-па-па-па!